Вітаю всіх на цьому каналі. Давайте подивимось думки загаданої вами людини саме про вас. Що людина думає саме про вас? Знаєте, тут є мова про те, що людина дуже багато думає, людині дуже багато не дає спокою ті моменти, які пов'язані з почуттями, з відчуттями і загострення на собі. А знаєте, є такий момент, коли, думаючи про вас, ваш партнер, а, мабуть, більше думає про якісь моменти, пов'язані з самоствердженням, або моменти, коли не хочеться підпускати, чи я щось відстоюю своє. А дуже багато думок стосовно особистого, особистих своїх кордонів. І насамперед чогось ваш партнер дуже сильно боїться. І тому тут є така, є такий момент, як а, загострення, знаєте, почуттів, бути уважним чи уважною. А, тут є момент прослідковості, збирання якоїсь інформації. І а, ваш партнер може думати, що ви можете слідкувати за, за тим, на кого ви зараз дивитесь, за те, що ви будете відстоювати свої якісь кордони, за те, що у вас є занепокоєння стосовно вашого партнера, а насправді відвертий він з вами чи вона. От є такі а, думки про вас. І такі, знаєте, що, можливо, він з кимось спілкується, а можливо, ще щось. От за це занепокоєння ваш а, партнер міг про вас так думати, або партнерша. А, тут немає, а, немає значення, хто про кого думає, тому ми, я повертаю і партнер, і партнерша. Но суть в тому, що він думає про те, що ви тут насправді занепокоєні чимось або кимось.